Нерідко можна зустрічатися з такою проблемою, коли насосна станція для води невчасно вмикається, щоб підкачати воду. Тиск вже впав, ми бачимо, ледь вода капає, а станція не вмикається. Чому? А тому що, дивіться, друзі, оцей флянець, ця кришечка, бачите, я вже відкрутив, показую, вона е, от трохи оцинкована зі звичайного чорного металу. Якби робили з нержавійки, проблем би не було. Хоч це і італійська автоматика, у всіх автоматиках стоять отакі е, металеві оцинковані флянчики. Проблема яка? Оцей отвір забивається, ржавіє і в ньому діаметр зменшується аж до нуля. Тоді вода не може продавити нашу оцю гумову прокладочку і натиснути на клеми для того, щоб увімкнути двигун. Тому потрібно все це вичистити. Можна потім прокладочку цю перевернути і так поставити для закриття, тому що вона трошки вже деформована. Тепер можна зразу не бігти в магазин, щоб купувати нову автоматику. Якщо тут пружинки всі нормальні, нержаві, контакти, клеми в порядку, не потрібно крутити, нічого підстраювати. Просто гарно тут вичистити все, от, і скласти на місце. Тоді станція буде й далі працювати. Ну, а автоматика ще попрацює рік-півтора. Ну, а за цей час можна на запас купити новеньку. Тому це перша така може бути причина. Відкриваємо, прочищаємо, збираємо і далі станція працює.